Тілець, Діва, Козеріг з 26 травня по 1 червня. Що на вас чекає на цьому тижні? Поїхали. Так, ой, щось вам не буде ой. Не подобається мені початок тижня. Взагалі, <clears throat> перша половина тижня, я би так сказала. Закриваєтесь, вам здається, що. Ну, до речі, тут навіть не так навіть не обосновано, я би вам сказала. Якісь предательства на початку тижня. Сейчас. Угу. Якісь не дуже мені подобається цей тиждень. Дивіться, значить, закриваєтесь, не хочете ні допомоги, не чути нічого, якась така інформація, яка вам не подобається. І от ви починаєте захищатись. Далі ви можете дізнатись з приводу підстав якихось, предательств, ножа в спину. І це може бути, ну, просто якісь розмови. Ви дізнаєтесь, що хтось там щось там сказав про вас або розказав те, що не мав розказати. От якась така не дуже приємна історія. Це перша частина тижня у нас. З четверга начебто трошки розвіється, отримаєте приємні новини, якби, знаєте, налагодилось, якісь плани ваші починають здійснюватись, спілкування Овен, Лев, Стрілець жіночої статі, або, можливо, це жінка, яка може вам допомогти в якихось вирішеннях питання, або тісно будете з нею спілкуватись. Далі. А тут такий, знаєте, кінець тижня, хочеться просто відпочити, але тут ще така історія, як, знаєте, я жертва, мені так погано, мені найгірше з усіх. І от вся така історія. На самом деле вам треба просто подумати, подивитися, звісити всі за і проти, по-любому плюсов буде більше, ніж мінусів. Вот. Давайте подивимося. Так. Сваритися з кимось будете з приводу дороги, якоїсь допомоги і фінансів. От якось так от. Вот, може бути. Значить, вот это вот, да, з приводу дороги, транспорта і тому подобне. Так, що підвішений стан? Знову ж таки, королева чаш, риби, раки, скорпіону, от тут, і тут, і тут буде участвувати, знаєте, от це з нею буде пов'язано. Угу.
Але домовитись. Знаєте, все ок. Все домовитись. І знову ж таки, от виходить ця дорога. Там щось з дорогою буде якась історія, яка вам буде не подобатись, але тим не менше, все одно ви вирішите це питання. Тут, що мені не подобається, якісь препятствия, знаєте, важка історія з препятствиями, спілкування, можливо, для когось це буде актуально, спілкування з людьми за кордону. Значить, от не все так легко і однозначно, да? Може все стоять на якорі. От вам треба щось двигатися, якихось новий етап должен, да, наступити, а ви не можете здвинутися з місця. Давайте, сейчас. Надо время. Надо время. Не все. І знову таки карти показують, зверни увагу на жінку. Це може бути сім'я. Жінка ця з сім'ї, близька якась людина, да? Когось там, ну прям родичі, ви розумієте? Вот. Може, це якісь її будете питання вирішувати, або якось от з нею буде пов'язано, що ви дізнаєтесь інформацію неприємну, там, що там щось не вийшло. Тому що вона тут не зовсім в поганому ключі виходить, але точно вона буде пов'язана з цією історією. Да? Хтось, можливо, там спілкується з такою жінкою за кордоном, і там от щось не буде виходити і так далі. Можливо, це ваш якийсь партнер. Вот, і от все ніяк не можете діалог налагодити, якось здвинутися з мертвої точки, зрозуміли? Так, ну давайте для кожного окремо. Тілець. Так, а тут, знаєте, завершення, але в приємному ключі. От завершення якогось спілкування з неприємним навколишнім середовищем. Те, що вас не влаштовує, воно якось завершиться. Резко, неожиданно, но хорошо. Так, Діва. А от тут <laughs> два якоря. Один в негативному, другий в позитивному ключі. Те, що стояло, тягнеться, тягнеться, воно зрушиться з місця, да? Вирішиться це питання, але все одно мені здається, що тут все ж таки треба часу. І Козеріг. Вот тот же, вот, пожалуйста.
Да? Якесь от нерушиме щось, але шанси можуть бути здвинути з місця. Тобто, ви зрозуміли, да? Якісь завершення, якісь якорі, які не дають движення, вам треба рухатись, а у вас все щось там не виходить. В оцей тиждень, скоріше за всього, ще от воно буде трошки вас тянуть, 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 але якісь проблиски, шанси з'являться. Скоріш за все, ви зможете це все зробити, там, що ви там заплануєте на цьому тижні, та вже на наступний тиждень або ближче до кінця цього тижня. От якийсь такий. На все добре, па-па.